Всім доброго дня! Рада вас бачити на моєму новому каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами будемо в'язати чудовий ажурний візерунок, який я назвала ажурна путанка, тому що, мабуть, мій спосіб пров'язування петель бабусиним методом, він зі звичайної сіточки зробив трошки інший малюнок. І що саме цікаве, що коли до ВТО цей зразок виглядав зовсім по-іншому в мене, він був достатньо щільним, а це в мене пряжа Alize Lana Gold Fine. Він був щільний і дуже фактурний. Після ВТО він став ось таким, з такими цікавими хвилястими лініями. Цей візерунок на основі резиночки 1 на 1, ось так виглядає зворотній бік. І цей зразок в'язався в мене на спицях 2,5. А ось цей зразок із пряжі Yarnart Allegro в'язався на спицях 5. Подивіться, як він чудово виглядає. І можна зв'язати такий шарф, або снуд, або бактус. Він дуже м'якенький. І теж до ВТО цей візерунок виглядав дуже таким щільним і фактурним, а потім проявився його ажур. Зворотній бік резиночка 1 на 1. І тому я вирішила, по-перше, показати вам, <laughs> як же він виглядає до ВТО, і щоб він зберіг свою фактуру, я Обрала спиці трійка для пряжі Merino Deluxe Yarnart від Yarnart. Для зразка набираємо кількість петель кратну 4 плюс 1. В мене тут 23 петлі, ну плюс 2 кромкові. Нам потрібно, щоб перша петля після кромкової і остання перед кромковою були виворотніми петлями. В'яжемо звичайну резиночку 1 на 1, починаючи з виворотньої петлі. Виворотня лицьова, виворотня лицьова. В мене петлі бабусини, і є вірогідність, що якщо в'язати класичними петлями, то візерунок буде виглядати трошки по-іншому. Пробуйте, експериментуйте. Остання петля перед кромковою теж виворотня. Другий рядочок. Знімаємо кромкову, перша петля лицьова, далі робимо накид, далі нам треба пров'язати 3 петлі разом, але так, щоб центральна петля, яка дивиться на нас лицьовою, залишалась по центру. Для цього міняємо місцями першу петлю і другу. Ось таким чином, щоб центральна петля була першою, і тепер пров'язуємо 3 петлі разом. Ось чому я кажу, що візерунок може змінюватись від того, як ви пров'язуєте петлі, тому що третю петлю я не перегортаю. Вона в мене була пров'язана бабусиною петлею, і може трошки незручно її пров'язувати разом, але я її не розгортаю. Далі накид, лицьова петля, накид, знов 3 петлі разом. Бачите, я перегортаю тільки перші дві петлі, так, щоб середня петля залишалася посередині після пров'язування. А цю петлю я не перегортаю. Можна її перегорнути, так нібито вона пров'язана класичною петлею, але тоді малюнок може трошки змінитись. Я цього не роблю. Пров'язуємо 3 петлі разом. Накид, лицьова петля, накид і так далі в'яжемо до кінця ряду. Накид, лицьова, накид, 3 петлі разом, накид, лицьова петля, накид, 3 петлі разом, Накид, лицьова петля. Наступний ряд. Знов резиночка 1 на 1. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова і так далі до кінця ряду. На цей візерунок добре переходити, якщо ви в'яжете виріб з оздобленням резиночкою понизу 1 на 1, наприклад, і потім плавно переходите одразу до малюнку. І останній ряд нашого рапорту. Пров'язуємо дві петлі разом, ось так, з нахилом вліво. Далі накид, одна лицьова петля, накид і далі повторюємо три петлі разом з переміщенням середньої петлі, ось так, накид, лицьова, накид, тобто наш малюнок просто здвигається на дві петлі. Накид, лицьова, накид, три петлі разом, накид, лицьова, накид, три петлі разом, накид, лицьова петля і останні дві петлі ми накид, і останні дві петлі, не три, у нас тут трьох петель нема, дві петлі, ми пров'язуємо разом, тепер з нахилом вправо і кромкова. Давайте ще раз з першого ряду. Тепер нам по малюнку все зрозуміло. Резиночка 1 на 1, ну, тобто лицьова виворотня, воно як резинка вже не виглядає, але так простіше запам'ятати, що два рядки ми пров'язуємо одна лицьова, одна виворотня, завжди починаючи з однієї виворотньої і закінчуючи ряд однією виворотньою.
Другий ряд ми пров'язуємо лицьова, накид, 3 петлі разом, але так, щоб середня петля залишалася посерединці, накид, лицьова. Я в'яжу доволі вільно, і мені більш подобаються такі фактурні візерунки, в'язати товстою пряжею, але на більш тонких спицях, і навпаки, із тонкої пряжі в'язати товстими спицями, щоб завжди виходив такий ефект несподіваності. Мені подобається експериментувати з візерунками, щоб виглядало не так, як у всіх, от скажімо так. Накид, лицьова. Наступний рядок знов виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Тут же за малюнком вам все буде зрозуміло. І сам наш малюнок формується саме на тому боці, де ми пров'язуємо ось ці лицьову і виворотню. І четвертий ряд. Зміщуємо наш візерунок, тобто спочатку пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, накид, лицьова петля, накид, і далі знов повторюємо наші три петлі разом і накиди навколо них. Накид, лицьова, накид, три петлі разом. І так в'яжемо до кінця ряду. Дуже простий візерунок. Можна спробувати на пряжі з мохером або ангорою. Мені здається, на осінній період це буде теж актуально, ще актуально. Осінь ще буде теплою.
Ось так виглядає візерунок. Бачите, який він виходить фактурний до прання і до відпарювання. І мені дуже хотілося, щоб і на тих зразочках зберігалась ось саме ця фактурність. Це дуже красиво. Але він трошки потім роздається. Треба пробувати, на якій пряжі, як воно буде виглядати, обов'язково в'язати зразочок. І тоді можна обрати той варіант, який вам сподобається. А я хочу вам нагадати, що під тегом візерунки_ua ви можете знайти ще дуже-дуже багато цікавих візерунків, майстер-класів в бібліотеці, в чаті в Telegram, посилання на який буде під відео, ви зможете знайти все, що вам тільки підкаже ваша фантазія. Майстрині України до ваших послуг, і ви можете теж приєднатися і додати до української бібліотеки майстер-класів та візерунків свої надбання. Всім легких петелечок! Побачимось!